Тут не може бути жодних пом'якшувальних обставин. Гіркін був найвищим військовим посадовцем у так званому ДНР. Відповідно, він був відповідальний за своїх військових. Дубінський може вважатися співорганізатором, співучасником, який брав участь у переміщенні та використанні зброї. У нього була не лише висока ієрархічна позиція відразу за Гіркіним, але також він особисто брав значну участь у реалізації цього наказу. Харченко причетний до безпосереднього виконання злочинного наказу від Дубінського. Своєю чергою він також віддавав накази своїм підлеглим. Така відповідальність може привести лише до вироку у вигляді пожиттєвого ув'язнення. Гіркін не лише був командувачем, а й особисто був на зв'язку із Росією і займався переміщенням установки до Росії, він несе високу відповідальність. Харченко, який має нижчу позицію, виконував накази, однак стосовно нього суд також вважає, що обмежене у часі ув'язнення не було би співмірним тому факту, що він брав участь у переміщенні установки і він був особисто залучений у транспортування і використання цієї установки. Доведена провина настільки важка і наслідки настільки серйозні, що може застосовуватися лише найвищий термін покарання, тобто пожиттєве ув'язнення.